Історія про те, як військові сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади поцупили у бойовиків російського танка, знову на вустах. Сім воїнів, які рік тому здобули під Дебальцевим військовий трофей, так і не дочекалися нагороди від влади. Виправити ситуацію беруться волонтери. У соцмережі запустили флешмоб і просять відзначити земляків за військовий подвиг. З цією ж вимогою звернулися і до міських обранців. Що з цього вийшло – у наступному сюжеті.
Семеро усміхнених бійців сто двадцять восьмої бригади на трофейній машині. Саме ця світлина шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого облетіла чи не увесь світ. Нині вона з хештегом «Орден Героїв сто двадцять восьмої». У такий спосіб небайдужі українці в соціальній мережі вимагають, аби влада відзначила героїв.
Однозначно вони герої громади, однозначно вони герої кожного закарпатця, українця, вони герої в своїх родинах. Але хочеться, аби і держава також не забула про них. Зараз річниця, ми закликаємо долучатися до цієї акції волонтерів з інших регіонів, адже окрім того, що це двоє ужгородців, це Сергій Ганич і Тарас Пономаренко, також це і хлопці зі Стрия, з Франківська, з Києва, з Чернігівської області.
А це старший лейтенант Тарас Пономаренко. Мало хто знає, та саме він розробив і очолив спецоперацію захоплення ворожого танка. Військовий згадує, як рік тому довелося брати ініціативу у свої руки.
Это была, скажем так, может, даже в какой-то мере безысходность в тот момент. Потому что варианты у нас были какие? Оставаться ждать следующей атаки, м, либо терпеть дальше обстрелы со стороны этого танка.
шостого лютого команда бойової машини української армії Т сімдесят два відзначає річницю здобуття танку. Майже п'ятдесят тисяч гривень, які держава виплатила їм за трофей, хлопці передали на лікування свого навідника Олександра Донецького. Як спогад про зухвале викрадення нині залишився мультик від Юрія Журавля.
Наші хлопці на війні, а дівки на виданні. Гей, гей, не біда, зачекай, молода, хай ще трошки підросте, за героя віддасте. Вода, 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 вода. Слава Україні! Героям слава!
Історію з танком Тарас вважає не подвигом, а звичайною роботою. І не жаліється, що так і не отримав нагороди. Він і надалі продовжує боротися за свою країну і в мирному Ужгороді. Нині він один з командирів патрульній поліції. Та поки хлопці сором'язливо мовчать, волонтери б'ють на сполох. Дійшли і до міської ради. Просять, аби депутати звернулися до Міноборони та президента країни з клопотанням відзначити героїв на державному рівні. тридцять із тридцяти чотирьох присутніх у залі місцевих обранців звернення підтримали. А от до Міноборони поки звертатися не будуть. Спочатку, кажуть, треба отримати низку документів від військкомату. Та активісти запевняють, стоятимуть до останнього, аби ордени йшли до тих, хто виборює волю і свободу рідної країни, а не оселялися в кабінетах столичних генералів.